Вітаю всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля». При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість в студії». Сьогодні я залюбки хотів би представити свого гостя, нашого земляка, народний артист України, керівник гурту «Древляни» Юрій Григорович Градовський. Знаєте, сьогодні, що не кажіть, але ім'я Юрій Градовський – це справжній бренд Житомирщини. Але з чого все почалося?
Я от пам'ятаю своє босоною, звичайно, дитинство, щасливе для кожного з нас окремо. І сільська школа наша восьмирічна, вона знаходилась недалеко від нашої хати, від нашого будинку. Я тоді не знаю, чи то Бог, чи то десь я почув, я не знаю, я навчився грати на баяні самотужки. І вчителька Надія Максимівна, наша перша вчителька музики в сільській школі, почула і попросила мого батька купити йому баян. І от з цим баяном, не пішовши в перший клас, я вже на вулиці, всі вставали, і перед початком першого уроку п'ятнадцять хвилин була така зарядка, фізична зарядка, і от цю зарядку я на баяні грав.
Так, Юрій Григорович, а хтось в родині був з музичного світу, чи, можливо, якийсь мав хист до співу?
Ну, у мене співуча, насправді, була надзвичайна сім'я. Батько мій дуже рано пішов із життя, на п'ятдесят першому році життя. І, до речі, батько грав на всіх смичкових інструментах, і на скрипці в тому числі. І я був запрошений на відзначення невеличкого села Бучки, дня народження села Малинського району, років з десять тому назад. І до мене підійшли люди і кажуть, що ми ваші далекі там родичі, і завели мене в просту сільську хату. І показали, значить, мені фотографії там, де мій батько в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році стоїть під яблуною, такий, значить, кльошні такі брюки, він з гітарою стоїть, хлопці там його однолітки стоять з мандоліною, моя мама теж молодою тоді дівчиною. І у них таки був прототип вокально-інструментального сільського ансамблю, і моя мама там співала.
А у вас не було такого фото?
Ні, у мене отакого фото точно не було. До речі, мого батька дуже цікава доля, і от з мого села, якого, власне, вже практично на карті немає, село Рудня Гацьківка Володарськ-Волинського району. Чим цікава доля, що мій батько отримував атестат про закінчення середньої школи Кропивнянської двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Оце так, в час початку війни.
Так, і дивилися в небо, як летіли літаки, і було ясне дуже небо, і вони думали, що то летять сталінські соколи. Але чули зі сторони Коростеня, там напряму десь кілометрів двадцять до Коростеня, чули грім і думали, що там десь якась гроза, то війна почалась. Так от, власне, моє невеличке село війна обійшла, жодних боїв не було.
І шість молодих хлопців на початку сорок другого року забрали в Німеччину. І мого батька в тому числі. І він повернувся на початку тільки тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, повернувся, пройшовши відповідне сито там відповідних служб. Він там ще служив, і, ну, він вже в боях не брав участь, але от повернувся він з Австрії, конкретно він був в Австрії.
Тобто у нього була доля остарбайтера.
Так, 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 так. Ну він, я ж кажу, він дуже рано пішов із життя, і мені було вісімнадцять років, як батько помер, і, а вісімнадцять років, Сергію, ти знаєш, це той період, коли все знаєш абсолютно. І от я десь не дослухався, очевидно, не дочув батька до кінця, да, не долюбив.
Недолюбив.
У нас в нашому районі е, я був свідком на початку шістдесятих років, коли водоймище Новоборівське робили для Іршанського гірничо-збагачувального комбінату. Доходить до півтора кілометра шириною, вісім кілометрів довжиною. І був такий період, що з Ленінграда тоді і Санкт-Петербурга приїздило дуже багато людей, ми їх називали дачниками. І був такий натур обмін, вони привозили якісь речі, а ми їм там, мої батьки, вірніше, давали молоко, там, і не тільки мої. І вони квартирувалися. Ми...
Я перепрошую, що їм робити з Ленінграду у нас тут?
А отут була дуже красива природа, це водоймище, і вони приїздили на відпочинок, прямий потяг Одеса-Ленінград. І ми познайомилися з людьми, як зараз пам'ятаю прізвище Большаков. Люди, які пережили блокаду, вони почули, як я вже тоді нарізав на баяні і співав, вони мене взяли і запросили з мамою в Ленінград. І ми поїхали туди. Люди старшого віку, мабуть, пам'ятають, була надзвичайно популярна на весь Радянський Союз співачка Марія Пахоменко. І її чоловік Едуард Колкер, знаменитий композитор. Вони мене прослухали, взяли на прокат баян. Я на цьому баяні співав у цих знаменитих людей на весь Союз на кухні. Я надзвичайно їм сподобалося, що вони залишали мене в хорі при Палаці піонерів, була така інституція в Ленінграді. Але мої університети ленінградські на тому закінчились. І по закінченню восьмирічної школи мама мене привезла в музичне училище поступати, яке тоді розташовувалось на той час в приміщенні нині діючої другої музичної Житомирської музичної школи імені Святослава Ріхтера.
Юрій Григорович, ось ви справді, ви самоучка, так?
Так, так.
І як вас прийняли саме в цьому музичному училищі?
А ніяк не прийняли. Я вже тоді на той час, як зараз пам'ятаю, заспівав свою першу пісню «Пролетіли білі гуси з криком» там і упали десь на дальній став. Я думав, що я зараз прийду, розтягну баян, заспіваю свою власну пісню, члени високоповажної суддівської, так би мовити, екзаменаційної колегії почнуть слухати і відмітять, які я талановитий, а мене вже були тоді гастролі по Житомирській області на той час. Але вони щось там відмітили, що не дуже я маю хист, невеликий талант. Я закінчив восьмирічну школу відмінно. І тому батько, до речі, сказав: не треба нам артиста в хаті, іди і вчись на вчителя в Коростишівське педагогічне училище імені Івана Яковича Франка, де я познайомився, вже на другий рік буквально познайомився з прекрасною людиною, викладачем музичного на той час училища Володимиром Іллічем Смірновим. Там був колектив, який називався спочатку «Сінкопи», а потім «Полісся». І на той час я вже опанував три акорди на гітарі. Я спочатку перший курс тягнув з відзнакою, але потім почались мої університети вже у живому колективі, який називався «Полісся». І от там я опанував і нотну грамотну, власне, і ми почали їздити по Україні. Ми навіть тоді, Сергію, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році двадцятого століття побували на гастролях в Болгарії за кордоном. Але потім, по закінченню училища, в мене склалися обставини сімейні, що пішов дуже рано батько, загинув трагічно мій рідний брат, і в мене були вже почалися зовсім інші університети у сільській школі, тому що треба було матері допомагати. У нього.
Тобто ви все ж таки пішли вчителювати?
Я кілька років працював, і мене у школі працював восьмирічний, потім в Кропивнянський. Я поступив заочно в Київський державний університет імені Шевченка на історичний факультет і думав, що от залишуся сільським вчителем, і може я вже був би завучем сьогодні, а може директором, не знаю.
То чому ж директором?
Але я попрацював, і от десь Володя Шинкарук, коли досліджував, писав якийсь там нарис про мою, так би мовити, творчу біографію, він знайшов документ, він є той документ, підписаний Ярославом Філоновичем Оникійчуком, заступником голови Володарсько-Волинської районної ради, де було чітко вказано в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, зважаючи на музикальні, цитую, здібності, перевести з посаду сільського вчителя на посаду методиста Володарсько-Волинського районного будинку культури. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році був на базі районного будинку культури Володарсько-Волинського був створений вокально-інструментальний ансамбль «Древляни», який в минулому шістнадцятому році відзначив тихенько чи голосно своїх перших тридцять п'ять років.
Я нагадаю всім слухачам, що гостем сьогодні в нашій студії є народний артист України, керівник легендарного гурту «Древляни» Юрій Григорович Градовський. Юрій Григорович, а ось на що ви орієнтувалися у своїх перших творах?
Ми пройшли через все оце своє сито. Комсомольських, скажімо там, м'яко кажучи, пісень не дуже хотілося співати, а фірму, як ми зараз називаємо, так, співати не дозволялось. Ми, знову ж таки, в Коростишеві колись на танцях ми Бітлз перекладали, свої власні вірші писали.
Угу.
Є оригінальний, назвемо так, вільний переклад, уже пізніше, в сімдесят п'ятому році «Отелі Каліфорнія», там, якщо послухати, це треба ридати. Але ми почали брати орієнтир такий, для мене, принаймні, залишились взірцем, пісняри. І от ми себе почали шукати. Ясна справа, що їх повторити неможливо, ніхто їх не повторить, і ми не ставили за мету стати там на щебелину вище, ніколи в житті цього не буде.
Але взірець у вас був.
Але моїм взірцем Був, є і залишається цей вокально-інструментальний ансамбль. Тепер ще одне, да? Де ми брали інструменти, де ми брали апаратуру.
Я ж пам'ятаю, просто в Радянському Союзі ну не було, все-таки дерев'яне було.
Ну, от такий був момент. Ми співали в супроводі симфонічного оркестру Житомирського музичного училища, я із солістами древлянськими, ми співали, до речі, з репертуару ансамбля «Пісняри» пісню «В землі наші корні». І чи то була якась конференція, чи це був якийсь там обласний з'їзд. Репетицій було, мабуть, два тижні їздили. Ясна справа, що був присутній Кавун, вся верхівка обласна.
Вся верхівка наша обласна.
І я не пам'ятаю, чесно кажучи, чи то міністр внутрішніх справ Союзу, чи заступник. Він був присутній на цьому концерті. І от ми заспівали «В землі наші корні», пішли передягатися, і раптом хтось із управління культури прибігає, шукають нас. Біжать Василь таки Петрович Кашперко, керівник симфонічного оркестру, ідуть, значить, через концертну яму, кажуть, що «В землі наші корні» ще раз треба заспівати. Ми не можемо второпати, чому, а виявляється, цьому гостю надзвичайно сподобалася пісня, і ми ще раз на біс її заспівали. І отут починається саме цікаве. Я називаю Петра Петровича Омельчака, мудрого керівника Володарсько-Волинського району. Він довгий час працював секретарем райкому партії і головою райвиконкому. Він дуже лояльно відносився до галузі культури. При ньому було побудовано дев'ять будинків культури, і районний будинок культури, і районна бібліотека. І коли ми заспівали на біс, він викликає мене на другий день, значить, якась там апаратна нарада була, і каже, подивіться, ці люди вчора сколихнули тисячну залу і так далі. Що вам потрібно? А що нам потрібно, коли в нас електрогітари якісь там, ми їх називали, самопальні.
Ну так, так.
Там на бас-гітару ми умудрялися десь в якомусь сільському клубі, там, де стоїть піаніно, вже не робоче, ми знімали абсолютно вірно.
Басові струди.
Ну, треба інструменти. І він правдами і неправдами викликає начальника фінвідділу, начальника тоді райпотреб Союзу. Оце каже, бачите цю людину? Оце де хочете вирішуйте гроші і купляйте інструменти. І ми через комісійні магазини купляли собі фірмові динаміки, фірмові гітари і Полі вісімсот такий маленький інструмент, який до сьогоднішнього дня грає. Потім пізніше ми вже мали більш досконалу апаратуру, на якій виступали, то ми навіть визвучували фірмачів, які приїздили в старому зеленому театрі виступали.
Юрій Григорович, знаєте, з вашої розповіді я розумію, що доля до вас ставилася завжди прихильно.
Не можна сказати, що прихильно, неприхильно, справді це надзвичайно довгий, надзвичайно тернистий шлях. Є докори мені і за звання, і заслуженого, і народного. Я їм відповідаю, знаєш, як?
Напевне, є докори і за пісні, і за музику, і за все.
І абсолютно вірно. Я їм, тим, хто мені ці докори закидає, я кажу, ви знаєте, Коли я зі своїми хлопцями-однодумцями, а Древляни весь час міняється, це закономірне явище в принципі. Коли я кажу в Чорнобильській в Прип'яті, от там в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, вісімдесят сьомому ми понад п'ятдесят концертів відіграли, щось я вас, кажу, там не, не зустрічав. Знову ж таки, я повертаюсь, для когось ті часи, за які я от зараз ностальгую, вони були золоті. Але я знову ж таки повертаюсь, що нам не можна було співати і з відрощеним волоссям. Коли ця мода пройшла, то тепер ми співаємо зовсім інші пісні, не попавши у, у свій потяг. Тому я абсолютно реально оцінюю і свої можливості, але я знову ж таки, двадцять дев'ятого листопада ми грали концерт у театрі, присвячений тридцятип'ятиріччю нашого колективу. У мене була надзвичайна пересторога, ну от не лежала душа до організації концерту.
Чому?
Коли розкажу, мене в свій час, весь час щодо організації ювілейних, так би мовити, древлянських концертів підстягував Володимир Федорович Шинкарук. двадцятиріччя ми, коли нам уже було двадцять три роки. двадцятип'ятиріччя, коли нам там двадцять сім. тридцять років було, коли нам було тридцять два роки. Ну, а вже в шістнадцятому році нам тридцять п'ять років, і я цей концерт свідомо якось відтягував. Чому? У мене був страх об'єктивний, суб'єктивний від того, що ми заграли, заспівали Житомиру. І от собівартість концерту дуже велика, тому що треба фірмове світло, треба нормальна апаратура, треба заплатити за оренду приміщення і так далі. Не це головне було. А раптом не прийде глядач. І буде глядацька зала, буде напівпорожня. І для мене справді ну, було відкриттям, що у мого колективу, в нашого колектива надзвичайно багато друзів. Тисячна зала була вщент заповнена, і люди просили квитки. Після того ми поїхали, у нас був сольний концерт у Мінську. Тисячна теж зала одного з центральних там палаців культури, тракторного заводу. І коли ми їхали назад, пісняри нам телефонують, що вони десь прилетіли з гастролей і жалкували, що вони не встигли. І от я відчуваю, відчуваю, що ну, якесь в колектива ну, друге дихання відкривається. Тому життя воно таке от кострубате, воно крутить, вертить. Але ми зараз залюбки займаємося своєю справою.
Якщо ми говоримо про друге дихання колективу і про ваше особисте, <clears throat> які плани?
Ну от зараз ми маємо п'ять концертів у Кіровоградській області, конкретно четверте, п'яте, шосте березня. Уже продані квитки. Ми маємо концерт у місті Жовква Львівської області. Нещодавно, кілька днів тому назад, ми грали концерт у Чернівецькій області. А ми маємо гастролі по Польщі. Не хочу забігати наперед, у нас має бути інтенсивним щодо концертів, має бути травень місяць. Аудіозапрошення будемо передавати в одну із європейських держав, і такий міні-тур у нас буде. Але це як воно склеїться, тоді я прийду розкажу. Ми зараз почали думати от нові пісні. По-перше, в нас жанр вокально-інструментальний ансамбль. Можна туди ввести діджея, який там буде на, на сучасному якомусь там обладнанні. Але я повторюсь, у нас жанр вокально-інструментального ансамблю. І тому щось нове не дуже відкриєш. Тому ми почали готуватися до цього ювілейного концерту, а потім раптом подумали, що в нас до сотні своїх пісень, яких співає і Зінкевич, яких там співає Оксана Білозір, квартет Гетьман і так далі. І от ми подумали, погадали, багато пісень підняли, і зараз ми реанімуємо ті пісні, які в нас у доробку колективу за цих тридцять п'ять років є.
Юрій Григорович, наостанок нашої зустрічі, що ви могли побажати всім нашим слухачам?
Ну, перш за все, ще раз я дякую Сергію, що запросив. Другий момент, зараз важко їздити автомобілем по місту Житомиру, правда? Ну, зима неочікувана.
Навіть ходити, що вже їздити?
Зима, багато снігу, звужена дорога. А якісь такі, зараз зрозумієш, до чого я веду. Другий момент, якийсь таке, ну, мінорний настрій, очевидно, від того, що сонця немає на вулиці. Ну, і люди отримують платіжки, і тут чимось незадоволені, так? Ну, ясна справа, чим незадоволені. Але мене завжди на це є відповідь. Як би не хотіли, вчора на п'ять хвилин визирнуло сонечко, я йшов по Михайлівській, так? І отой мороз уже зовсім інший, чим ще був два місяці тому назад. Тому, шановні радіослухачі, весна буде обов'язково, сніг зійде обов'язково, і буде підніматись настрій. І ми співали для вас, ми співаємо і будемо співати для вас. Тому я бажаю весняного настрою всім, гарної музики. Хто не женатий, хай жениться в цьому році, хто не одружений, хай одружує.
Запрошую, до речі, Градовського до себе на весілля.
<laughs> Дякую. Тому що високосний рік уже пройшов, і я глибоко переконаний, що все в нас буде нормально.
Що ж, дуже дякую. Нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру був народний артист України, керівник гурту «Древляни» Юрій Григорович Градовський. На все добре.
Дякую.